Слава Ісусу Христу! Знову ми маємо змогу з вами бути спільно на молитві, молитовній нашій варті, продовжувати духовно боротися за наших захисників. Ми боремося за наших захисників цією молитвою. А також цією молитовною вартою ми боремося проти темряви, яка є в розумі, в серцях і душах наших ворогів. Отож, приступаємо до молитви, щоб Господь Бог нас провадив, кріпив і давав нам силу продовжувати боротися за нашу свободу. Отож, для розважання ми сьогодні візьмемо стихири із 96-го, стишки із 96-го псалма. Ви, що любите Господа, ненавидьте зло. Охороняє Господь душі праведників своїх, а руки грішників, з руки грішників визволить їх. Ви, що любите Господа, ненавидьте зло. <clears throat> Це найбільше, що має бути сьогодні присутнє в нашому житті. Ми маємо любити Бога і ненавидіти зло. Ми ненавидіти зло, тобто ті вчинки, які були зроблені, але аж ніяк не людей.
Ми, християни, тим і відрізняємося від багатьох інших людей, тим, що Христос нас навчив любити людину, але ненавидіти вчинки, які ця людина робить. Тому що за кожним вчинком стоїть якась причина, певний гріх, який людина має подолати. Тому що людина може творити як добро, так і погане. І наш обов'язок – любити людину, любити то добро, яке є ще в ній. Бажати, благословляти і молити за неї, щоб людина завжди наверталась. Щоб людина визнавала свої помилки і намагалася виправити їх в будь-який спосіб. І саме тому ми своєю любов'ю, яка є в серці кожного українця, маємо доказати всьому світу, що ми велика нація, що ми любимо свій дім, свій народ, його будемо захищати, але при цьому ми не маємо ненависті. Ми виженемо того, хто завдає болю і шкоду нашому народу. Але при цьому ми не будемо його ненавидіти. Тому що Господь Бог нас охороняє, тому що своєю рукою Він нас провадить. Ми засвідчуємо всьому світу нашу любов до життя. Ми не говоримо про прокляття, ми не проклинаємо. Ми любимо наш дім, і ми його будемо захищати. І саме в цьому і є наша велика сила. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Веселіться, праведні у Господі, і прославляйте пам'ять святині Його. Веселіться, праведні у Господі. В такий важкий складний час, як можна говорити про веселість? Але треба. Треба говорити, тому що це засвідчує те, що я живий. Якщо навіть на цій війні я вмію радіти, значить я живий. Значить, мій дух є незламний. Значить, я ще здатен дальше продовжувати йти до перемоги. І навіть сьогодні, відвідуючи хлопців, бачив, як, знаєте, вони ділилися радістю своєю. Кажу, у нас сьогодні з'явився новий боєць. Кажу, хто? І показує, знаєте, такого невеликого, молоду собачку, напевно, місяця три, як цьому цуценяті. Його вигребли з-під завалів. Але для них це радість. І для цієї тварини теж. Вони радіють з того, що є. І саме тому от ми і перемагаємо. Тішимось і радіємо дрібничкам, які є в нашому житті. Що я встав зранку, чи я пережив день, чи мені сьогодні щось доброго сказали, чи я навпаки з кимось сьогодні чимось поділився, чи щось мені смачне зготували, або ж навпаки, просто води дали. Почули гарну новину, прочули про щось цікаве. Це і є радість. І ці радості, моменти радості кожен з нас має пам'ятати щоденно. Тішитись, тримати їх в своїй голові і знати, що такі маленькі радості складаються у велику радість. І ця радість буде, коли з нашою перемогою. Просто ми зараз маємо ще раз і ще раз один одного підтримати. Порадіти з того, що є. Показати, наскільки для нас оце життя, оцей наш дім є важливий. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, кожного нашого військового. Даруй надію і кріпость духа для кожного українця, який зараз перебуває в зоні оточення, чи перебуває в зоні бойових дій і не може покинути і вийти в безпечне місце. Просимо Тебе, Господи, даруй їм надію, кріпость духа, захорони наших військових. Але також просимо Тебе, Господи, війди в найтемніший куточок серця, розуму і душі кожного російського солдата, кожного росіянина і білоруса. Просвітли їхній розум, щоб вони зупинили цю війну, повернулися до своїх домівок, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 6 годині у нас є молитва у домашній церкві, а в 9 годині ми молимося онлайн. Слава Ісусу Христу!